Виконуємо номер 3.13 із підручника Алгебра 8 та номер 3.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Одночлени, що стоять в знаменнику наших дробів, відрізняються знаками А плюс, А мінус, 2 з мінусом, плюсом. Винесемо із знаменника другого доданку знак мінус за дужки. Отримаємо А відняти 2. І тепер у нас уже однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники відняли. Отримали дріб, чисельник якого різниця це х, знаменник а2. Виносимо знак мінус за дужки із знаменника від'ємника. Тоді буде не мінус, а плюс між нашими дробами. Тепер мають наші дроби однаковий знаменник. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Отримали дріб, чисельник якого сума а і 8, знаменник різниця х і y. Винесемо знак мінус за дужки. І тепер однакові знаменники виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники відняли. Винесемо чисельнику спільний множник 2 за дужки. І тепер, як бачимо, у нас у чисельнику знаменнику однакові многочлени, які ми можемо скоротити. Отримаємо 2 перших або просто 2 цілих. І переходимо до четвертого завдання. Знову ж виносимо знак мінус за дужки. І тепер маємо однакові знаменники. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. У чисельнику винесемо спільний множник 4 за дужки. І тепер можемо скорочувати на різницю 4х і y. Маємо 4. Номер 3.13 із підручника Алгебра 8 та 3.13 з підручника Математика 8 виконано.